Ви прагнете здобути престижну спеціальність? Полтавський кооперативний технікум запрошує вас на навчання.
Полтавський кооперативний технікум готує фахівців за вісьмома досить популярними спеціальностями, такими як фінанси і кредит, оціночна діяльність, бухгалтерський облік, товарознавство та комерційна діяльність, товарознавство та комерційна діяльність, спеціалізація товарознавства в митній справі, правознавство, виробництво харчової продукції та ресторанне обслуговування. Полтавський кооперативний технікум запрошує 27 квітня об 11 годині всіх абітурієнтів 2013 року на черговий день відкритих дверей. Ми знаходимося в історичній частині міста Полтави, поруч з театром Гоголя, за адресою вулиця Леніна, 9/17. Та і в будь-який зручний для вас час ми завжди готові відкрити свої двері для майбутніх наших студентів.
Важливо знати, під час вступу в Полтавський кооперативний технікум на базі 9 класів та професійно-технічної освіти не потрібен сертифікат незалежного зовнішнього тестування. Також ви маєте можливість після закінчення технікуму навчатися за інтегрованими програмами у вищих навчальних закладах 3-4 рівнів акредитації. В технікумі створені всі умови для навчання, а також для дозвілля студентів.